Друзі, зізнавайтесь, чи буває у вас таке, що у вас про щось питають, а ви, аби виглядати впевненіше, кажете: "Так, звісно, я знаю", хоча насправді ні, ви взагалі не розумієте, про що йде мова. У цей момент створюється ілюзія, яка транслює зовні одне, а всередині відчувається зовсім інше. І це збиває нашу енергію та порушує гармонію аури. І людина, яка з вами спілкується, якщо в неї добре напрацьоване тонке поле, вона це відчує. Звісно, і ваше тіло також відчуває фальш і починає реагувати тривогою, незручністю або навіть соромом, ви можете почервоніти. Ну і, звісно, люди з тонкою чутливістю легко зчитують ваш внутрішній неспокій. В такому випадку краще чесно сказати, наприклад, я поки не знаю, але я можу дізнатись. І ви залишитеся в правді, ніж будете удавати, ніби ви все знаєте, а насправді відчуватимете дискомфорт. Впевненість – це про гармонію між тим, що у вас всередині, і тим, що ви говорите. Тоді ваша енергія сяє по-справжньому. А зараз поділіться в коментарях, чи потрапляли ви в такі ситуації. Друзі, пам'ятайте, що чесність із собою – це найкраща опора для вашої енергії та аури. Будьте впевненими в собі. Сат нам!